Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я приготую бельгійські, або як їх називають по-іншому, віденські вафлі. Для цього я знайшла мамин записничок з рецептом. Нам потрібно, мені потрібно цукор, ванільний цукор, розпушувач тіста, два яйця, потім борошно, масло, крохмаль, молоко і вафельниця, щоб пекти вафлі. Далі вага та миска. Змішуємо масло, яйце, потім цукор, мішуємо, даємо крохмаль, ванілін. Я вже додавала весь, щоб було смачно. Додаю пів столової ложки розпушувача. Тепер додаємо молоко. Все. І перемішуємо це все гарненько. Тепер поступово всипаємо борошно. Перемішуємо. Все ось так висиплю.
Якщо ви хочете, щоб тісто було однорідне, скористайтеся міксером.
Але цього разу я не буду взбивати. Тісто вже готове, ось такої густоти воно має бути. Ось дивіться, я гарненько вам покажу. Можемо випікати. Я вже розігріла вафельницю, нічим не змащую.
Чекаємо сім або десять хвилин.
Дивимося, чи готові наші вафлі. Так, відкриваємо.
Дивіться, яка краса.
Стаємо обережно, щоб не впектися. О, трішки пече. Все.
Дивіться, яка смакота вийшла.
Давайте скуштуємо таку смакоту. Ще гаряченьке, таке смачне. Це смачно. Я вам пропоную, щоб ви скуштували, приготували. За моїм рецептом я залишу його в описі під відео. Ставте лайки, підписуйтеся, мені буде дуже приємно.
До зустрічі в новому відео. Пока-пока!